Микола, ну що, ми святая святих біля самого, власне, робота. Е, В чому його принцип роботи? Давайте от на пальцях.
Складається він з основного блока е, і руки маніпулятора. Це ми знаходимося всередині з одного будиночка, так назвемо його, да, в якому це все розміщено. Зовні стоїть спеціальна загорожа, де відбувається саме докормлювання тварини, ну, там засипається гранула, як для приманки. Ну і плюс, як ми бачимо, вісовий пол, який зважує тварину. Я ж вже казав, що деякі захворювання можна визначити за якістю молока і так далі. Але один із параметрів – це зважування тварини. І наскільки вона швидко скидає вагу, ми ж теж можемо зрозуміти, чи вона в нас хворіє, чи не хворіє, чи вона доїдає, чи не доїдає. І можемо бачити, скільки вона гранул спожила, бо то, що в нас на кожну тварину зроблений такий графік, щоб на кожну вироблену літру молока з тварини ми даємо сто двадцять грам гранул. Ну, тобто, якщо вона дає тридцять кілограм, то ми там даємо образно три кілограма гранул або трошки більше, три і шість. Да? Якщо тварина, ну, з якихось причин може бути зменшить молоко, то робот на наступний раз зменшує її там на два-три відсотка. І так на протязі трьох днів, якщо тварина не, не восстановляє молоко. Якщо тварина додає, то він на слідущу дойку її же ж додає по той пропорції. Тобто він не демотивує корову не давати молоко, а наоборот, щоб вона більше виробляла. Маніпулятор робота, по народному рука. На ній установлені стакани для доїння, щітки для обробки, ну і самі шланги, які транспортується молоко. Якщо ми розглянемо самий блок управління, зрозуміло, що тут сама електроніка, плюс до цього всього є ємкість, молоко сюди потрапляє після кожної дойки, воно зважується і фіксується в нашій програмі, після чого ми аналізуємо, скільки корова за одне доїння дає молока. Ну і плюс в процесі від кожної дійки відбувається аналіз. По цих трубках в руці маніпулятора стоять датчики, які визначають провідність, температуру, визначають жир, білок, ну і решту, як то кажуть, показників. По самому принципу, ну, корова заходить, її зразу респондер е, щитує е, дані про дану корову. Ми бачимо її номер порядковий і можемо нажати її додаткову інформацію. Це, як то кажуть, повна паспорт її. Він уже ж далі все розуміє, він зчитує за допомогою лазера розміщення дійок її, як її оброблять, як її доїться, все теж він ще, да, зцідити, да, і так далі.
Цідить, як я розумію.
Тут весь процес зашитий під, індивідуально під кожну тварину і за допомогою цього робота.